Доброго ранку, країно, п'ятниця, 26 вересня. До нового року залишилося 96 днів. Ви знаєте, це навіть не сотня, це вже спуск з гірки. І п'ятниця сьогодні не просто маленька субота, а велика поважна стратегічна подруга, яка шепоче. Потерпи ще трохи, завтра можна буде вдягнути шкарпетки різного кольору і не пояснювати це нікому. А зараз вдихніть на повні легені, так, не соромтеся, вдихніть свіже повітря, яке містить мінімум 3 молекули натхнення і одну молекулу я сьогодні не буду пиляти себе за дурниці. А тепер вперед у новий день. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні у нас свято, яке відкриває танцпол, день народження грамофону. Якщо у вас на кухні досі стоїть бабусина шафа і ви не впевнені, що там, це може бути або грамофон, або портал у 19 століття. Але не поспішайте, бо в цей самий час у світі відзначають День дудла. Дудли, дудлики, каракулі – це коли ви на нараді малюєте дракона, що їсть директора. Це мистецтво. Звідси плавно летимо у серйозніше, Всесвітній день здоров'я довкілля. Друзі, якщо хочете допомогти планеті, просто сьогодні не кидайте батарейки у компот. А ще сьогодні ніжність – день любовної записки. Колись їх писали чорнилом, тепер це виглядає як вийдеш погуляти, написані у телеграмі. А тепер сюрприз – день косатки Шаму. Це та сама косатка зі старих американських шоу, яка могла зробити більше трюків, ніж середньостатистичний політик перед виборами. А от і на контрасті Всесвітній день контрацепції. І от тут ми всі маємо хвилину мовчання і особливої уваги. Бо якби у цей день батьки одного маленького Володі з Ульяновська знали про презервативи, сьогодні на землі було б набагато менше проблем і як мінімум на одного, вибачте, гондона менше. Та давайте прямо, людству би значно полегшило, якби вся Росія дотримувалася цього свята щороку. Ну і щоб зняти цей осад, у нас день альпаки, тварина, яка виглядає так, ніби її зробив дизайнер, який не встиг доробити проєкт. Але альпаки настільки милі, що їх хочеться обіймати навіть тоді, коли вони плюють у вас травою. По святам на цьому все, а тепер про іменини. Сьогодні ми шлемо привіти всім Володимирам, Дмитрам, Іванам, Миколам, Олександрам і Опанасам. Якщо ви зранку отримали любовну записку від альпаки з грамофоном, то це точно ваш день. І про прикмети, якщо лелеки ще не відлетіли, зима буде м'якою, або лелеки просто взяли відпустку і нікуди не поспішають. У повітрі багато павутини, осінь буде довгою, або хтось у вашому районі відкрив новий інтернет-магазин павуків. Ну і тепер про те, що нам сьогодні не можна робити. Багато працювати не можна, але й категорично не можна відмовляти у допомозі. Тобто, якщо альпака попросить вас потримати грамофон, поки вона пише любовну записку, не сперечайтеся. Ну і якщо начальник питає, чого ви ще нічого не робите, відповідайте, це духовна практика, ваша обуреність – це гріх. А тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки, це гороскоп Овен. Сьогодні вам світить несподівана зустріч з холодильником, і він переможе. Телець, ви відкриєте новий талант – складати шкарпеткою візерунки, які ніхто ніколи не побачить. Близнюки, у вас сьогодні день, коли навіть ваш Wi-Fi буде розмовляти з вами мовою зависань. Рак, на вас чекає глибоке відкриття, каву можна пити не лише зранку. Лев, ви сьогодні отримаєте дар ображатися на рекламу. Діва, у вас є шанс нарешті зрозуміти, що шкарпетка під ліжком не зрада, а стародавній артефакт.
Терези, сьогодні ви відчуєте, що чашка кави може бути вашим справжнім дипломатом у конфлікті з людьми. Скорпіон, остерігайтеся дзеркал. Вони занадто чесні. Стрілець, сьогодні вас чекає пригодницький серіал у форматі «Знайди ключі у сумці». Козеріг, день ідеально підходить для того, щоб навчити кактус слухати вас. Водолій, сьогодні ви зрозумієте, що, знову ж таки, шкарпетка, яка загубилася в пранні, була просто в іншому житті. Ну і риби, вам сьогодні присниться сон, де альпака грає на грамофоні, і це знак, який, та ніхто не знає, але красиво ж. Ну що, по гороскопу на цьому все, а тепер, як завжди, про головне. Друзі, є така фраза «мріяти – це теж дія». Часто ми думаємо, що мрія – це щось дитяче, наївне і треба займатися тільки серйозним. Але дивіться, без мрії не було б грамофону, не було б дудлів на полях, не було б любовних записок і навіть альпак, бо хтось мріяв створити тварину, яка виглядатиме як хмара на ніжках. Мріяти значить давати світові нові шляхи. Хочете здорове довкілля – мрійте і робіть кроки. Хочете щось просте і тепле – напишіть любовну записку. Мрія – це той двигун, що навіть у п'ятницю, коли сил мало, тягне нас уперед. Тому сьогодні я бажаю вам мріяти сміливо, не зважати на абсурдність, бо іноді саме абсурдні мрії рухають світ. Ну, а я, як завжди, дякую, що ви прокинулися сьогодні разом зі мною. Хай цей день подарує вам хоча б одну любовну записку, одну альпаку і нуль зустрічей з такими, як Володя. Усміхніться і вперед у новий день. А ще бережіть себе, тих, кого ви любите, приходьте завтра в цей же час і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.